Давно треба повістки через Дію.
Видалити Дія done.
Ок, добре, оцифруйте депутатів і їх синів, покажіть їх на передовій.
Дія скоро стане чисто жіночим застосунком.
Застосунок «Дія» потрапив під роздачу. Давайте розбиратися, чи дійсно можливі повістки ЗСУ через Дію, а поки поставте лайк цьому відео та підпишіться на канал. Жваве обговорення про появу повісток в Дії почалося після заяви новопризначеного міністра оборони Рустема Умєрова. Він заявив, що потрібно цифровізувати процеси діяльності військово-лікарських комісій, також запровадити електронний військовий квиток та запустити єдиний реєстр призовників.
Завдання – цифровізувати всі процеси.
Заява наробила галасу у соцмережах, користувачі активно почали обговорювати ймовірність надсилання повісток через Дію. Деякі навіть написали, що видаляють застосунок превентивно. Однак деталей про електронний військовий квиток ще немає, а Умєров в своїй заяві Дію не згадував. Ось що сказав.
Військові не мають витрачати свій час на заповнення стосів непотрібних паперів. Наприклад, від військових чув, що кожен ротний щодня заповнює в середньому 11-16 журналів іншої документації. Це неприпустимо для воюючої країни.
Цифровізацію підтримав і Зеленський під час представлення Рустема Умєрова новим міністром оборони.
Все, що може бути оцифровано, має бути оцифровано. Кожна бюрократична процедура, яка може бути скасована, має бути швидко скасована.
Ще навесні цього року, в квітні, в Мінцифрі обіцяли, повістки у застосунку «Дія» запускати не будуть. До того ж, в Україні немає технічної можливості для того, щоб оцифрувати військовий облік.
Це все, ну, страх людей якийсь, накручені фейки. Дія не є сервісом для цього.
А голова Мінцифри Михайло Федоров навіть публікував фейспалм фото.
Коли в інтернеті знову пишуть, що повістки будуть у Дії, послуги немає ні в розробці, ні в планах. Зберігайте спокій. Усім доброго дня.
Давайте поширимо це відео, для цього поставте лайк та напишіть коментар. А також будемо вірити не заголовкам, а достовірної інформації. Для цього підписуйтесь на канал «Україна сьогодні».